Усім привіт! З вами Кіт Барсик і ви на каналі SmaKota від Кота. Не знаю, як у вас, а у нас в Сільпо вже розпочався гарбузовий сезон, тому сьогодні готуємо запіканку з гарбуза і сиру. Навіть якщо ви не любите гарбузи, ця запіканка вам стане до смаку. До того ж, вона не зашкодить фігурі, навіть якщо втоптати 5 шматків за раз. Усі пропорції і кількість продуктів я напишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. А ми пішли готувати, бо вже час срати, а ми ще не їли. Отже, поки ми тут з вами теревеніли, моя шкіряна хазяйка вже начистила гарбуз і порізала його, ледь манікюр свій не зламала і єдиного ножа в хаті не погнула, але все-таки справилась. Нарізає гарбуз кубиками і висипає в сковорідку. Додає трохи водички і тушкує хвилин 25, поки гарбуз не стане м'яким. Взагалі-то всі рекомендують його запікати в духовці 40 хвилин. Духовка у нас електрична, але ціни на електроенергію самі бачили, тому ми вирішили протушкувати гарбуз в сковорідці. І у нас вийшло зовсім непогано, тому варіант робочий. Я вам більше скажу, він кращий, адже з гарбуза не випаровується волога і його можна брати менше. Поки гарбуз доходить до кондиції, беремо 500 грамів сиру, додаємо десь 60 грамів цукру. Ви можете взяти більше, але моя шкіряна не любить занадто солодке і тому всипає менше цукру. Ще 10 грам ванільного цукру, 3 ложки сметани, 2 яйці. І збиваємо це все блендером до утворення такої пасти. А забули ще столову ложку крахмалю всипати. Це для того, щоб зробити масу більш густою і вона потім не розтікалася. Поки ми чаклували над сиром, гарбузик уже стушкувався, став м'якеньким. Дивіться, який він красивий, як сонечко. Пересипаємо його в миску, всипаємо по тій же схемі цукру 50-60 грамів і упаковку ванільного цукру. Потім додаємо крахмаль і столову ложку кориці, знов-таки для аромату. Зверніть увагу, шкіряна все ретельно вимішує, але не для того, щоб перемішати. Перемішувати ми будемо згодом блендером. Наша мета – остудити гарбуз, а то будемо додавати туди яйця, і вони зваряться. Ви можете просто залишити гарбуз охолонути, а вже потім всипати всі інгредієнти. Після того, як ми вбили 2 яйця, збиваємо гарбуз блендером, щоб шматочки гарбуза перебилися в однорідну масу і все добре змішалося. Отакі дві миски ми маємо. Бажано, щоб вони були однакової консистенції. Зробити сир більш рідким ви можете, додавши столову ложку сметани або молока. А якщо гарбуз густий, влийте трохи водички.
Тепер беремо нашу улюблену силіконову форму, змащуємо її вершковим маслом і починаємо складати пиріг. Перший поверх, другий, третій. І так доти, доки матеріали, тобто інгредієнти, не скінчаться. Просто викладайте по столовій ложці сиру і гарбузового мусу по черзі. Подивіться, як все красиво розпливається, які контрасти, які кольори. На це можна дивитися вічно. Я тут трохи похитрував з монтажем, тому насолоджуйтесь. Щоб запіканка у нас не виглядала як єгипетська піраміда, стукаємо формою об стіл, щоб маса розподілилася рівномірно у формі. Ставимо її у розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. Готовність можна перевірити зубочисткою. Вона має вийти суха і чиста. За традицією ми готуємо вночі, а куштуємо на ранок. І ось такий смачний пиріг до кави маємо на столі. Ви подивіться, який він в розрізі. Це якась мурмурова насолода, мур-мур-мур. Обов'язково спробуйте таку запіканку, поки полиці супермаркетів тріщать від гарбузів. А якщо ви вирощуєте гарбузи на своєму городі, то тим паче готуйте. Куди ж їх ще дівати? Не свиням же викидати. Напишіть в коментарях, чи їсте ви гарбуз, які страви з гарбуза полюбляєте. Якщо сподобався рецепт, поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і чекайте нових смаколиків. Смачного!